Садочок перед дощем. Це в тепличці. Тут помідорчики ще треба розсаджувати. Там конвалії, спирейки. Ось. Півоня відцвіла, деревовидна. Ось отак. Як зацвітуть півонії, тут буде краса. А зараз і гортензії цвістимуть. А зараз ось так. Ці коврики рятують від травки. Так гарно. Оця півоня дуже красива. А це такий княжик, чи як його називають, дуже гарний. Гібіскус, тільки-тільки почечки, листочечки з'являються. А це я об'їла спаржу. Така смачненька. А це у мене глід. Дуже красивий. Ой, модринка, модринка. Вон яка велика, ой, вітер. В сонячну погоду воно набагато краще. Оцей кущик мені подобається. Вербочка така, нана, вроді нана називається. Оця півонія цвістиме перший рік. Роки три сиділа на місці одному. Ось таке у мене. Тут уже садочок закінчується. Ой, неприємний вітер. Ось так. А тут вже починається мій город.
Це боби. Ось ці красунчики. Манюнькі, але виростуть барбарисики. Красиві. Багато насадила їх різних. І ось тут. Це в мене ялиночки. Питомник. Не знаю, як за ними доглядати, якщо чесно. Ну, ростуть, ростуть сонечки. От тут в мене всяка всячина насіяна. І квасолька, і цибулька, і укропчик. Це перчик посадила, але із-за цього вітра він такий нещасний. А це картопля. Уже окучили. Ось така картопелька. Уже жуки є. А це часник. Ой, отакий часник в мене. Це картошечка. Красотулька там в мене такі ростуть туйки. А це багаторічна цибулька. А це в мене тут Серега відпочиває. Так, і це в мене чесночок, цибулька. Тут ще цибулька. А тут я посадила е- кавунчики і диньки. Ще нічого нема, але щось буде, мабуть. Ось такий в мене город. Ось такий. Оце. Тут ще картошечку не окучувала, бо вона ще не вся вилізла. А цю обробила все. От такі тюльпанчики. Одні відцвіли, а ті, що пізніше, ось зараз цвітуть. Красунчики. Скільки їх. Це молоді деревця. А це з насіння в мене часник. Ой, оця груша бомбезна. Там такі груші по кілограму, мабуть, кожна. Дуже гарні. Барбарисик. Моє сонечко. От так. Оця яблунька теж гарненька. А це в мене ірга. Ось тут багато-багато знизу діточок. Ось вони, бачите?
Понаростало. Ось вони. Це на осінь буду продавати. Ось такі. А це мамин город. Ну, у мами тут передовиця. В неї все пінцетом вищиплено. Я не така, я більш ледача. Ось. Ось такий садочок у мене. Це я тут гуляю і отримую задоволення. Бо оце торкнешся і так приємно. А це черешні, а це слива вроді. А ось це в мене дуже рясно цвів мигдаль. Буде мигдалик в цьому році. Отак. Тут у мене дуже гарна яблунька ось ця. Це слива, це жимолость. Оце сіянець абрикос. Ну, він такий гарний. Дичка, але дуже гарний. От. Війгелка. Отакі шарики. Це інший барбарисик такий. І оце мені подобається. Ой, як буде цвісти красиво. Оце якусь гілочку встромила, і воно росте. Оце одна карликова грушка. Дивіться, скільки багато тут. Ото друга. Дуже гарненькі. А це черешня. Це червона рання. А оце жовто-рожева. Ну просто казка. І та черешня. Червона трошки пізніше. Ось який в мене кущик дерева вже відцвітає. Дуже гарний. А це біля прудику в мене така вербочка. Подивіться, яка красива. Дуже гарна. Насіялись. Насіялись красотульки. Ну, хай ростуть. Біля ось цієї краси це дерен. Дуже гарний. Гарний кущик. Ось отакий в мене садочок.